Якщо ти любиш тропічні рослини, у нас є ідеальний варіант для тебе. Рослина таро, один з багатьох видів слонячого вуха, відрізняється величезними листям з різноманітною унікальною забарвленням. Крім того, воно дає корінь таро, який насправді є одним з основних продуктів харчування в світі. Таро – стародавня рослина. Родом з Південно-Східної Азії, воно вважається одним з перших культивованих рослин. Сьогодні практично в будь-якій країні, від Австралії до Белізу до Папуа-Нової Гвінеї, є свої страви на основі таро, такі як пої. В Україні таро можна вирощувати в домашніх умовах або в теплицях, так як клімат не зовсім підходить для відкритого ґрунту. Якщо тобі цікаво, як виглядає корінь таро, уяви собі картоплю з кільцями і волосками. Після очищення м'якоть таро біла або рожева і має солодкуватий горіховий смак. Величезні листя також їстівні і зазвичай готуються як шпинат. Слоняче вухо прекрасно росте в тропіках, але також може вирощуватися в зонах з помірним кліматом. Воно відмінно підходить в якості кімнатної рослини, хоча вимагає багато сонячного світла. Через своїх розмірів таро точно приверне увагу в твоєму будинку або саду. А завдяки їстівним бульб воно стане відмінним доповненням до твого городу. Короткий посібник з догляду. Загальна назва – таро, дашин, каладіум, меланж, кокоям, еддо. Наукова назва – калакасая к'юлента. Термін до збору врожаю – 7 місяців. Світло – півтінь. Полив – рясний і регулярний. Ґрунт – родюча, суглинна, кисла. Добриво – з високим вмістом калію. Шкідники – павутинні кліщі, нематоди. Хвороби – грибкова гниль, фітофтора, несправжня борошниста роса. Все про рослину таро. Так що ж таке корінь таро? Ми не жартували, коли говорили, що ця рослина величезна. Дорослі рослини досягають від 1 до 2 метрів у висоту і ширину. Самі листя можуть виростати до метра в довжину. Біля основи рослини знаходиться головний бульба, який зберігає поживні речовини, щоб пережити зиму. З цього бульби ростуть волокнисті коріння, звані кормелями, а також кілька дрібних бульбочок. Замість стебел таро має товсті черешки, які заєднують листя з коренем, як буряк. Листя серцеподібні, з яскраво вираженими прожилками. Зазвичай вони зелені, але можуть бути і фіолетовими, червоними і навіть чорними. Ряболисті сорти поєднують ці кольори в різних візерунках. Рослина цвіте рідко і нерегулярно. Його квіти нагадують кали, але вони не такі помітні серед величезних листя. Оскільки таро тропічна рослина, йому потрібен довгий вегетаційний період.
Для дозрівання потрібно 7 місяців теплої погоди, а взимку воно впадає в сплячку. У холодних регіонах його можна вирощувати як однорічник для декоративних цілей. У таро так багато назв, що все і не перерахуєш. Найчастіше його називають таро або дашин, але зустрічаються і такі назви, як каладіум, меланж, кокоям і еддо. Ботанічно це один вид, калакаса акюлента, але у нього безліч сортів. Сорти зазвичай різняться за кольором, але деякі мають смачніші коріння або особливі умови вирощування. Таро може рости як в сухих, так і у вологих умовах, але деякі сорти підходять тільки для одного з них. Для гарного врожаю коренів рекомендуємо сорти Банлох або Пілейпайо. Для декоративних цілей відмінно підійдуть Black Magic, Blue Hawaii або Hello Beauty. І останнє, сире таро слаботоксично. Всі частини рослини містять оксалат кальцію, який дратує рот і шлунок. На щастя, цей токсин повністю руйнується при термічній обробці. Посадка таро. Таро розмножують вегетативно, зазвичай через кормелі або бульби. Як і картопля, можна садити дрібні бульби або частини великих. Також можна купити розсаду в розпліднику. Вибери місце з родючим, вологим ґрунтом і півтінню. Оскільки таро добре росте у воді, воно відмінно підходить для посадки біля водойм. У домашніх умовах знадобиться великий горщик і місце біля південного вікна. Перед посадкою додай в ґрунт органіку. Таро любить поживну і пухку землю. Саджай бульби на глибину 5-7 см, на відстані 40-60 см один від одного. Часто їх садять в борозни глибиною 15 см, щоб зберегти вологу. Догляд за таро. Щоб рослина залишалася здоровим, важливо дотримуватися правил догляду. Таро швидко росте, так що готуйся до активного літа. Світло і температура. Таро воліє півтінь або розсіяне світло. Відмінно підійде місце під деревом. Якщо рослина в приміщенні, забезпеч йому максимум світла. Також його потрібно захищати від сильного вітру. Ідеальна температура від 25 до 35 градусів. Бульб потрібно не менше 200 днів теплої погоди без заморозків, щоб дозріти. Якщо рослина зимує у відкритому ґрунті, температура не повинна опускатися нижче 7 градусів. Кімнатні таро можна виносити на вулицю тільки після останніх заморозків. Полив і вологість. Ґрунт ніколи не повинна пересихати. Таро може рости навіть в 6 см води, так що не бійся перелити. Ця рослина ідеально для тих місць в саду, де часто застоюється вода. Однак взимку бульби повинні залишатися сухими, щоб рослина могла впасти в сплячку.
Висока вологість – найкращий друг таро. У приміщенні використовуй зволожувач повітря або оприскуй листя з пульверизатора. Ґрунт. Таро найкраще росте у вологому ґрунті, але це не означає, що його потрібно садити в бруд. Вибери родючий, пухкий ґрунт з високим вмістом гумусу. Він повинен добре утримувати воду, але при цьому не допускати загнивання коренів. Оптимальний рівень pH від 5,5 до 6,5. Добриво. Величезні листя вимагають багато поживних речовин. Крім родючого ґрунту, регулярно підгодовуй таро добривом з високим вмістом калію в період зростання. Перед цим можна перевірити ґрунт, оскільки надлишок азоту може послабити рослину. Розмноження. Оскільки таро цвіте рідко, найкращий спосіб розмноження – поділ. Викопай здорове рослина і очисти коріння від землі. Ти побачиш головний бульба і кілька дрібних, вже з паростками. Відділи їх і посади в ґрунт або горщик. Якщо листя залишилися цілими, можеш посадити і основний бульба знову. Збір та зберігання. Деякі вирощують таро тільки заради декоративності, але спробувати його на смак точно варто. Ось як перетворити красиву рослину на смачну страву. Збирання врожаю. Коли таро дозріє, листя почнуть жовтіти і відмирати. Це сигнал до збору бульб. Однак коріння можуть залишатися в землі до перших заморозків, тому поспішати не потрібно. Врахуй, що бульби можна зібрати тільки один раз, після чого рослина загине. Викопай рослину цілком, зріж листя і очисти бульби від землі. У тебе буде один великий бульба і кілька дрібних. Маленькі можна з'їсти або залишити на посадку в наступному році. Листя можна збирати протягом усього сезону, але не зрізай більше третини, інакше рослина не зможе нормально фотосинтезувати. Якщо ти хочеш залишити таро на зиму, а не збирати урожай, зріж листя і залиш бульби в землі. У відповідному кліматі вони проростуть навесні. У холодних регіонах викопай бульби і зберігай їх в прохолодному сухому місці, наприклад, в гаражі або сараї. Температура повинна бути вище 7 градусів. Зберігання. На відміну від картоплі, таро швидко втрачає твердість після збору, так що краще вжити його якомога швидше. До цього зберігай коріння в темному, провітрюваному місці, але не в холодильнику. Листя можна мити і зберігати в холодильнику до тижня. Важливо, перед вживанням таро потрібно обов'язково приготувати. Оксалат кальцію міститься прямо під шкіркою, тому при чищенні використовуй рукавички. Запікай, смаж, вари або туші таро, воно відмінно поєднується з кокосовим молоком.
Його можна готувати як картоплю, але для пюре воно не дуже підходить. Приготований корінь можна заморозити. Перед заморожуванням бланшуй його, потім помісти в герметичний контейнер. У морозильці таро зберігається до року. Проблеми та рішення. Зазвичай таро росте без хвороб і шкідників, але іноді виникають проблеми. Проблеми з ростом. Найгірше, що можна зробити з таро, це піддати його стресу. Недостатній полив, рідкісні підгодівлі або перепади температури сильно впливають на здоров'я рослини. В результаті урожай буде мізерним, а рослина – слабким. Склади графік поливу і підгодівлі і тримай таро в теплі. Нестача води змусить листя виянути і скручуватися. Перелив зробить рослину м'яким і приверне шкідників. Регулюй полив по ситуації. Шкідник. Павутинні кліщі можуть докучити таро, особливо в приміщенні. Ці крихітні павуки плетуть павутину на листках і висмоктують сік. Вони люблять сухе і жарке повітря. Позбутися від них можна, обдавши рослина водою або обробивши маслом німа. Якщо кліщів багато, використовуй інсектицид на основі піретрину. Нематоди – часта проблема при вирощуванні таро. Ці черв'яки пошкоджують коріння, через що рослина жовтіє і перестає рости. Органічні методи боротьби з ними складні, тому краще використовувати корисних нематод, які знищать шкідників. Щоб уникнути зараження, чергуй культури і прибирай відмерлі рослини. Хвороба. Фітофтора – найпоширеніша хвороба таро. Вона викликає водянисті плями, які гниють. Якщо не лікувати, рослина загине. Профілактика включає сухе листя і обробку мідним фунгіцидом. Пітіум викликає гниль бульб. Він розвивається в перезволоженому ґрунті, що ускладнює боротьбу, адже таро любить воду. Лікування немає, так що важлива профілактика: уникай застою води, сади стійкі сорти і використовуй тільки здорові бульби. Борошниста роса виглядає як жовтий або коричневий наліт на листках. Як і інші грибки, вона любить вологу і швидко поширюється. При перших ознаках оброби рослина маслом німу або мідним фунгіцидом. Часті питання. З. Чи можна їсти листя таро? В. Так, але тільки після приготування. Їх використовують як шпинат. З. Таро і слоняче вухо – це одне і те ж. В. Не зовсім. Слоняче вухо – це група рослин з великими листками, включаючи алоказію та інші види. З. Таро корисніший за картоплю. В. Так, у таро більше клітковини, калію, вітамінів групи В, С та Е.